На уроці ви дізнаєтесь про те, що таке розчини і розчинники, та де їх використовують люди для своїх потреб. Давайте навчатися разом. Вибери речовини, що розчиняються у воді: олія, кухонна сіль, крохмаль, цукор. Яке явище називають дифузією? Як можна пришвидшити дифузію? Розчинами називають однорідні суміші двох чи більше речовин. У таких сумішах візуально не можна бачити окремі компоненти. Пригадай суміш води і кухонної солі. Розчин складається мінімум з двох компонентів – розчинника і розчиненої речовини. Малюнок ілюструє утворення розчину цукру у воді. В одному розчині може бути не одна, а кілька розчинених речовин. Розчини виглядають однорідними тому, що структурні частинки розчиненої речовини рівномірно розподіляються між структурними частинками розчинника. Через це розчинену речовину неможливо відокремити від розчинника за допомогою відстоювання чи фільтрування. Зазвичай розчинником вважають компонент, присутній у розчині в більшій кількості та однакового з розчином агрегатного стану. У цьому переконує розчинення цукру у воді. Виготовлений з цих речовин розчин не є білим, як цукор, а лишається безбарвним і прозорим, як вода. Вода – найпоширеніший розчинник у природі та господарській діяльності людини. Виконай завдання один. Доповни колаж власними прикладами про значення водних розчинів у природі й житті людини.
Існують й інші розчинники, наприклад, спирти, бензин, ацетон. Деякі розчинники є легкозаймистими, тож, використовуючи їх, потрібно дотримуватись правил безпеки. У воді розчиняються не лише тверді, а й газуваті та рідкі речовини. Наприклад, у газованій воді розчиненою речовиною є вуглекислий газ. Сиропи від кашлю переважно містять розчинену речовину в рідкому агрегатному стані. Можна приготувати водні розчини речовини з різним її умістом, але він не може бути більшим за розчинність речовини у воді за конкретної температури. Мірою розчинності речовин у воді є максимальна маса в грамах розчиненої речовини, яка за даної температури розчиняється у ста грамах цього розчинника. Виконай завдання два. Сформулюй пораду для тих, кому потрібно пришвидшити розчинення цукру у кавовому чи чайному напої. На виробництві та в побуті часто постає необхідність у виготовленні розчину з певним умістом розчиненої речовини. У виготовленні таких розчинів дотримуються перелічених нижче дій. Перше. Обчислюють масу розчиненої речовини, необхідну для виготовлення розчину. Друге. Зважують обчислену масу розчиненої речовини. Третє. Відмірюють воду об'ємом, що дорівнює необхідній для виготовлення розчину масі розчинника. Четверте. Розчинену речовину поміщають у посудину для виготовлення розчину. П'яте. Воду обережно вливають у посудину з речовиною та перемішують до повного розчинення речовини. Виконай завдання третє. Є два розчини однакової маси, але з різним умістом однієї тієї розчиненої речовини. Як ти вважаєш, для виготовлення якого з них використали більший об'єм води? Вода – це основний розчинник в людському організмі. З її допомогою органи отримують необхідні речовини. Вона ж виводить з організму шкідливі речовини. У водних розчинах відбуваються всі хімічні реакції в нашому організмі. Кров людини приблизно на вісімдесят відсотків складається з води. Ось чому так важливо у твоєму віці щодня випивати приблизно сім-вісім склянок води.
В організм рослин поживні речовини надходять з ґрунту у вигляді водного розчину. Скільки б ґрунт не вносили поживних речовин, без достатньої вологи вони не можуть потрапляти в організми рослин у достатній кількості. Про це варто пам'ятати всім, хто вирощує кімнатні рослини чи має власний город. Прийшов час зайнятись пошуком в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію про розчини, які людина використовує в медицині для лікування організму. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками і однокласницями. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф сьомий, це сторінки сорок сім п'ятдесят три підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці п'ятдесят три. Виконай усі завдання нашого уроку.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!